Дуже по-різному.
Дуже дякую. Дякую, колеги. На жаль, Яніс не зміг з епіцентру сьогодні до нас приєднатися, тому ми вертаємося назад в графік. І я би хотів запросити Мирослава Гнатюка до слова, партнер компанії Benchers. Юристи, практики, клієнти, в тому числі непрямі збитки, найцікавіше питання, одна з частин доповіді. Будь ласка, Мирославе, запрошую вас до слова.
Дуже дякую. Ну, перш за все, хочу подякувати за можливість приєднатися до обговорення такої важливої і складної теми. Складність, зрозуміло, пояснюється тим, що на сьогоднішній день не вироблено кінцевий механізм відшкодування збитків, і це відображається в тому числі і на тому, як визначати розмір шкоди і завданих збитків, в тому числі і комерційним структурам, які працюють в тих чи інших різних галузях виробництва комерційної діяльності. Історично склалися різні види компенсаторних механізмів: контрибуція, репарація, сатисфакція, субституція, реституція. На них сьогодні зупинялися. Однак є різні шляхи отримати відповідні рішення: міжнародні угоди, міжнародні суди, міжнародні інституції, наддержавні органи. Однак кінцевий механізм на сьогоднішній день у нас не вироблено. Держава робить певні кроки, ми всі очікуємо, перш за все, вирішення на рівні закону, який буде дороговказом для всіх органів виконавчої влади, і в тому числі і для судових органів. Однак це з однієї сторони. З іншої сторони, як уже сьогодні неодноразово зазначалося, в тому числі і на цій сесії, про те, що потрібно щось робити, і потрібно щось робити, починаючи ще з 24 лютого, якщо ми хочемо зафіксувати і в подальшому відтворити в відповідних інстанціях розмір завданих збитків і добитися на перший крок це рішення, а в подальшому вже його виконання. Таким чином, постає питання про те, що робити. Відповідний інструментарій вже державою почав створюватись. Так, куди переключати? Ну, перш за все, мова йде про відомий порядок визначення шкоди і збитків, завданих Україні, прийнятий 20 березня цього року постановою Кабінету міністрів номер 326, який стосується і визначає, як в ньому зазначено, економічні втрати підприємств всіх форм власності, а саме за такими показниками, як вартість втраченого, знищеного чи пошкодженого майна, втрати підприємств від неоплачених товарів, робіт і послуг, упущена вигода підприємств. Ну, ми всі розуміємо, що попри те, що Порядок, зазначений документ носить досить гучну назву «Порядок», однак він не визначає безпосередньо механізм, як отримати розмір і зафіксувати розмір збитків. Знову ж таки, відсилаючи до іншого документа, методики, яка повинна бути ще затверджена Мінекономіки, Фондом держмайна. Її на сьогоднішній день немає, є лише її проект, який оприлюднений в публічному доступі для обговорення. Як видно з проекту зазначеної методики, вона має важливе значення, оскільки вона буде визначати і збитки для цілей кримінального провадження за законодавством України, збитки для цілей подання постраждалими заяв на компенсацію, для цілей подання позовів до міжнародних судових інстанцій. Ну, тут мова не йде про подання позовів до національних судів, але водночас, з іншого боку, це лише проект методики. Цілком можливо, що в кінцеву методику допишуть і положення про те, що вона буде застосовуватися для цілей подання позову в національні суди, якщо буде прийнято рішення про те, що складеться практика про звернення і до національних судів. Ну, на сьогоднішній день, наскільки я розумію, вона вже створюється, в тому числі і вами. Важливість цієї методики в тому, що вона дає орієнтовний перелік документів, якими можливо підтвердити і зафіксувати розмір збитків, в тому числі документів, які отримані в кримінальному процесі, а саме витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, протокол огляду місця події. Тобто, знову ж таки, підкреслюється важливість кримінального провадження не тільки для цілей переслідування винних осіб, а в тому числі для цілей потерпілим отримати матеріальне відшкодування завданої їм шкоди. Проект методики є досить прогресивним в частині визначення розміру упущеної вигоди. Ми всі знаємо, що відповідно до законодавства такими збитками, упущеною вигодою, є доходи, які особа могла б реально одержати за звичайних обставин. Водночас це загальне положення по-різному трактується практиками, юристами, і в судовій практиці національних судів склалася така позиція про те, що упущеною вигодою є рахункова величина втрат очікуваного приросту в майні, і вона базується на документах, які беззастережно підтверджують реальну можливість отримання грошових сум чи інших активів. Тобто, на думку національних судів, яка склала, і відповідно до практики, яка склалася до цього часу, під ознаки упущеної вигоди підпадають лише ті втрати, які стосуються реальних господарських операцій, які можливо підтвердити документально. Ну, такий підхід вбачається дещо обмеженим, оскільки він не враховує те, що господарюючий суб'єкт Має можливість отримувати доходи за звичайних умов, навіть якщо товари не поставлено, роботи, послуги не здійснено і правочини щодо цього ще не укладено. При господарській діяльності за нормальних умов, яка не порушується збройною агресією, підприємство може генерувати певний рівень прибутку, який можна обрахувати і підтвердити фінансовою звітністю, в тому числі за попередні звітні періоди. І на сьогоднішній день також, і сьогодні про це також зверталася увага попередніми спікерами, про те, що упущена вигода в вигляді документування окремих операцій, по яких вже укладені правочини, вона не відображає весь рівень упущеної вигоди, оскільки не відображає той рівень прибутку, який могло генерувати підприємство в подальшому. Тому вбачається певним позитивним підхід, який запропонований в проєкті методиці, а саме про те, що упущена вигода визначається на основі методу грошового потоку. Тобто для цілої методики під упущеною вигодою розуміється розмір накопиченого прибутку, що його міг отримати власник, якби майно не було пошкоджене або знищене. І вихідними даними для цього є значення доходів і витрат у звіті про фінансові результати за 2020-2021 роки. Оскільки передбачається, що методика буде обов'язковою для використання і під час оцінки шкоди, завданої потерпілим, і для проведення судових експертиз, можливо очікувати і позитивних змін у практиці національних судів, а саме про те, що вони будуть виходити не лише з того, що повинно бути де вже задокументована господарська операція для упущеної вигоди, а й взагалі на майбутнє можна розрахувати рівень доходу і прибутку, який могло створювати підприємство. Водночас і навіть такий підхід, на наш погляд, не дозволяє повною мірою отримати відновлення порушених майнових прав суб'єктів підприємницької діяльності, їх власників. Як вже сьогодні наголошувала і пані Світлана, будь-який бізнес не можна оцінити лише за вартістю окремо взятих матеріальних об'єктів, станків, нерухомості. Це саме той підхід, який пропонує проект методики. Однак суб'єкт господарювання включає в себе і інші елементи: людський ресурс, інтелектуальна власність, комерційні зв'язки, бренд, місце на ринку, раніше отримані прибутки, прибутки, які можна отримати в майбутньому з урахуванням тенденцій ринку. Тобто Все те, що створює прибуток для його власника. Особливо це стосується таких підприємств, які являють для тих господарюючих суб'єктів, які являють собою групу підприємств, які складають собою єдиний нерозривний господарський ланцюг, який і передбачає, що ці підприємства спільно кооперуються з метою вироблення кінцевого продукту. Тобто, коли мова йде, наприклад, про суб'єктів із завершеним циклом виробництва. Такі господарюючі суб'єкти і підприємства, які входять до складу таких ланцюгів, хоча кожне з них має ціну, однак всі вони разом і в сукупності коштують набагато більше, ніж якщо порахувати їх окремо і потім підсумувати. Зрозуміло, що група підприємств, яка виробляє кінцевий продукт, вона коштує набагато більше, ніж вартість окремо взятих підприємств, якби вони не перебували в одному ланцюгу. І знову ж таки, це все не відображає ні національна судова практика поки що, ні проект методики. Вони повною мірою таким чином встановити розмір завданих збитків власнику бізнесу не дозволяють. І в зв'язку з цим важливо звернутися до практики міжнародного арбітражу, про який сьогодні говорили, а саме одна зі справ, яка в цьому плані є показовою, це справа акціонерів ЮКОСа проти Росії, в якій в 2014 році Постійною палатою Третейського суду в Гаазі було прийнято рішення про стягнення з РФ рекордної суми збитків в розмірі близько 50 мільярдів доларів США. Хоча ця справа склалася за інших обставин, однак вона за певними ознаками може вважатися релевантною для ситуації, яка склалася в Україні, знову ж таки за певними ознаками, оскільки в тій справі арбітраж також дійшов висновку про те, що дії Росії вони були спрямовані не на банкрутство і стягнення, верніше, не на стягнення податків, а на банкрутство і фактично знищення бізнесу і заволодіння активами. Фактично мова йде про те, що такі міри, хоча дещо відрізняються, однак за своєю суттю являють експропріацію. І, відповідно, в даному випадку повинно бути повне відшкодування збитків з боку держави. Тобто для нашої ситуації є однакова головна умова відшкодування збитків – незаконні дії держави, які спричинили експропріацію або знищення бізнесу, і висновок арбітражу, а саме необхідність повного відшкодування збитків, виходячи саме з ринкової вартості майнових втрат.
Це певною мірою перекликається з угодою. Такі висновки арбітражу, в принципі, узгоджуються з нормами, які містяться в угоді між Кабінетом міністрів України і урядом Російської Федерації про заохочення і взаємний захист інвестицій 98-го року. А зазначена угода, в свою чергу, слугувала підставою для подання відповідних заяв низкою українських компаній до інвестиційних арбітражів. І там, наскільки ми знаємо, вже є певні позитивні рішення. Що стосується тієї ж справи ЮКОС, цікавий підхід був до визначення саме розміру збитків. Не переключається. Ага. Перш за все, арбітраж дійшов висновку про те, що інвестор може обрати розмір збитків як на дату експропріації або на дату арбітражного рішення. Тобто арбітраж виходив з того, що потрібно визначати розмір збитків на дві дати, і, відповідно, позивачі мали право і можливість обрати найбільшу суму, яка б задовольнила їх інтереси. Крім того, арбітраж дійшов висновку, що позивачі, акціонери, власники бізнесу мають право на такі компоненти збитків, як вартість акцій компанії, вартість дивідендів, які компанія виплатила б на дату оцінки, і, крім того, ще й попередньо присуджені прості проценти на ці суми. При розгляді справи позивачами було запропоновано три методи оцінки вартості компанії. Це метод дисконтованих грошових потоків, метод порівнянних компаній, метод порівнянних операцій. Метод дисконтованих грошових потоків – це їх спроба оцінити і відтворити ймовірну фінансову звітність, якою б вона була як на момент ліквідації компанії, якби вона не була ліквідована. Ну і відповідно було використано методику оцінки порівнянних компаній національних і міжнародних і методика оцінки порівнянних угод щодо купівлі-продажу цінних паперів схожих компаній. В подальшому на основі цих трьох методик було сформовано синтезовану вартість компанії, від якої було віднято ймовірну заборгованість компанії на дату оцінки. І таким чином позивачі намагалися встановити вартість компанії при пред'явленні позову. Цікаво те, що арбітраж частково погодився з такими підходами.
верніше з доводами позивачів, і вказав на те, що саме метод порівняння компаній за цих обставин є тим підходом, який підлягає застосуванню. І саме на підставі цього підходу, тобто арбітраж визначив вартість компанії на дату ліквідації, в подальшому ще й відкоригував вартість компанії на підставі індексу торгів цінними паперами на фондовій біржі. І таким чином арбітраж визначив саме ринкову вартість компанії для, знову ж таки, визначення реального розміру збитків, яких зазнали його власники. Ну і крім того, ще й врахував другий елемент збитків, а саме втрата дивідендів, які інакше могли б бути отримані акціонерами, знову ж таки, користуючись моделлю втрачених грошових потоків. Цікаво те, що ЮКОС одночасно звертався, верніше навіть перед цим звертався до Європейського суду з прав людини, який частково задовольнив їх заяву. Він присудив стягнення з Російської Федерації штрафних санкцій виконавчого збору, які, на думку суду, були стягнуті незаконно. При цьому він відмовив у відшкодуванні вартості компанії, але знову ж таки не через неправильну, на його думку, оцінку, виключилось, не через неправильну оцінку вартості, а саме через те, що, на думку суду, саме в тій справі він дійшов висновку про відсутність причинно-наслідкового зв'язку. Знову ж таки, ЄСПЛ не ставив під сумнів методику оцінки вартості компанії. Тобто наведена модель, ну, як пропозиція, можливо, є одним із способів, який дозволить власникам компаній, бізнесам, які холдинговим бізнесам, які володіють іншими бізнесами, більш точно визначити і повною мірою визначити розмір завданих їм збитків. І тут хотів би сказати про те, що мова йде не тільки що рішення арбітражу в даному випадку можливо використати виключно для звернення знову ж таки до міжнародних арбітражів. Тут цікаво те, що в тому ж рішенні арбітраж як матеріальним правом керувався в тому числі і статтями Комісії міжнародного права ООН про відповідальність держав. Це загальні норми, які стосуються всіх. І саме виходячи в тому числі із цих норм, він дійшов висновку, про який я сказав, враховуючи принцип, що відповідальна держава зобов'язана здійснити повне відшкодування завданої шкоди. В цьому ключі важливо те, що повне відшкодування шкоди – це є загально прийнятий і, напевно, універсальний принцип, який в тому числі закріплений і в національному законодавстві України. Таким чином, підходи, які були застосовані арбітражем, цілком ймовірно можливо використати і не лише для при зверненні до інших інвестиційних арбітражів, як один із способів стягнення шкоди, а й, можливо, для застосування при отриманні рішення про відшкодування в інший спосіб, наприклад, при зверненні до національних судів або До тієї ж, можливо, комісії, яка буде створена про розгляд заяв щодо стягнення збитків. Дякую за увагу. У мене, в принципі, все.
Дуже дякую, Мирославе.
Якщо є питання.
Так, якщо є запитання, прошу задавати, якщо ні, то перейдемо до Віталія. Віталій, будь ласка, у вас...
Тепер прийдеться просто справу ЮКОСа перечитати.
Мені цікаво, якщо чесно, я сам не знаю, чи в справі ЮКОСа де-факто було щось стягнуто чи ні. Оце то питання, яке мене найбільше цікавить, але я не знаю відповіді.
Реально? Ви маєте на увазі, чи було реально виконане? Ну, це загальна проблема, яка не стосується самого рішення.
Так.
Ми ж на сьогоднішній день повинні виходити з того, що отримати відшкодування можна поетапно. Перш за все, треба визначитись, і з яким шляхом йти, а друге – це отримати відповідне рішення. Ну і в подальшому вже, звичайно, його виконати. Ну, я думаю, що отримання рішення і його виконання, вони, звичайно, пов'язані між собою, але робляться поетапно, step by step.
Я сміюся, я поясню, чому я сміюся. Знаєте, мені сподобалось слово «поетапно». І перший етап – це отримати моральне відшкодування, знаєте, моральну сатисфакцію, а гроші то вже потім.
Точно, точно, точно. 100%.
Ну і якщо дозволите ще маленький коментар, ну, сьогодні не раз наголошувалось на тому, що це в тому числі і війна на юридичному фронті.
Так, біжимо.
Ну, колеги, давайте виходити з того, що ми повинні від агресора добитися максимального відшкодування збитків. Починає змінюватися практика, міжнародна практика, приймаються нові закони, національне судочинство починає змінюватись. Хто міг очікувати від таких рішень, прогресивних рішень Верховного суду, які з'явилися весною і літом цього року про суверенний імунітет держави, а саме про відсутність у РФ такого суверенного імунітету. Мова йде про те, що все змінюється, підходи судів теж змінюються. Цілком можливо, що потрібно змінювати підходи і в визначенні розміру збитків. І знову ж таки, ми повинні від агресора добитися повного відшкодування, повного, не жаліти його, не перейматися його проблемами, а виконувати будемо в подальшому теж спільними зусиллями разом.
Абсолютно. Мирославе, дуже дякую.